Вже близько 2 років ми чекаємо на оновлення Шивани. Ще в листопаді 2024 року Riot Medler писав, що це станеться в 2025 році. Відразу після секретного оновлення чемпіона з Аркейн, яким став Віктор. Тобто вже на той момент оновлення Шивани було на фінальній стадії розробки. Проте щось пішло не за планом, і з запуском тематичних сезонів було публічно повідомлено, що Шивана з'явиться значно пізніше. Розробники вирішили почекати сезону, який тематично їй пасуватиме, тобто мова про сезон Демасії. І ось майже через півроку тиші в мережі починає з'являтися інформація стосовно цього довгоочікуваного оновлення. З вами Хасагі.UA. Сьогодні поговоримо про те, чого варто очікувати від оновлення Шивани. За даними анонімного джерела, наближеного до розробки Шивани, стало відомо, який саме концепт зовнішності чемпіонки обрали розробники. Ним став так званий варіант C, де Шивана має м'язисту статуру та виразні риси дракона, такі як роги та масивний хвіст. Чемпіонка матиме полум'яно-руде волосся та петрицитові обладунки на одній руці та на грудях. Схоже, стилістично нас чекає щось схоже на жіночу версію Оракула драконів Удіра. Як повідомляється, порцію офіційної інформації стосовно оновлення чемпіонки ми маємо отримати доволі скоро. Ходять чутки, що робота над оновленням Шивани була нещодавно завершена повністю, а в грі вона має з'явитися разом з тематичним сезоном Демасії, де відіграє значну загальну сюжетну роль в процесі оповідання своєї нової історії. Коли саме розпочнеться демасійський сезон, наразі невідомо. Хтось говорить, що це станеться наприкінці літа цього року, а хтось має інформацію, що це відбудеться вже після переходу ліги на новий сучасний рушій. Адже здібності Шивани розроблялися з урахуванням нових можливостей системи, і перехід між формою гуманоїда та дракона буде відчуватися зовсім по-іншому. Проте, поки це звучить настільки ж міфічно, як і чутки про глобальне оновлення ліги наприкінці року. Подивимося, як воно буде насправді. Наразі це все, що відомо про оновлення Шивани. Протягом відео з вами був канал Хасагі.UA, голос за кадром Євген Киян. Якщо відео було вам корисним, ви можете підтримати нас лайком, підпискою, коментарем та невеличким донатом на платформі Donatello. Посилання в описі під відео. На цьому все, ще почуємося.